Є одна знаменита картина, на якій зображений Христос у темному лісі. У лівій руці він тримає світильник, а правою стукає у великі дерев'яні двері. Коли картину вперше представили на виставці, один відвідувач вказав художнику на цікаву деталь. На картині, яку ви намалювали, я зауважив помилку – двері не мають ручки. Це не помилка, пояснив художник. Двері на картині символізують вхід до людського серця, а воно відкривається тільки зсередини. Кожен раз, коли ми чуємо проповідь Слова Божого і заклик Святого Духа прийняти в своє серце Ісуса як свого Господа і Спасителя, рішення залишається за нами. Сьогодні у програмі «Біблія продовжує говорити» запрошую вас відгукнутися на запрошення Ісуса впустити Його у ваше серце. Якось я купив темно-червоних великих гарних яблук. Вони дуже привабливо виглядали, але коли ми їх розрізали, то всередині яблука виявилися зіпсованими. Я подумав тоді, чи не буваємо ми іноді схожими на ці яблука? Зі сторони ми виглядаємо багатообіцяючими християнами, але насправді можемо виявитися не такими. У третьому розділі книги «Діяння святих апостолів» у віршах з 1 по 8 можна знайти захоплюючу історію. А Петро та Іван на 9-ту годину молитви йшли разом у храм. І несено там чоловіка одного, що кривий був з утроби своєї матері. Його садовили щоденно в воротях храму, що красними звалися, просити милостині від тих, хто до храму йшов. Як побачив же він, що Петро та Іван хочуть у храм увійти, став просити в них милостині. Петро ж з Іваном поглянув на нього і сказав: «Подивися на нас!» І той подивився на них, сподіваючись щось дістати від них. Та промовив Петро: «Срібла й золота в мене нема, але що я маю, даю тобі. У ім'я Ісуса Христа Назарянина, устань та й ходи». Узявши його за правицю, він підвів його, і хвилі тієї зміцнилися ноги й суглобці його.
І, зірвавшись, він устав та й ходив, і з ними у храм увійшов, ходячи та підскакуючи і хвалячи Бога. Петро та Іван, комбінація з цих двох імен досить часто зустрічається на сторінках чотирьох Євангелій і книги «Діяння». Їхні близькі та дружні взаємини мали досить глибоке коріння. Обидва вони були рибалками на Галилейському морі. Обидва вони мали можливість бути з Ісусом там, де інші учні не були. Наприклад, Ісус запросив їх увійти з ним у кімнату, де лежала дочка Яїра, яку він воскресив. Вони були з Ісусом на горі Преображення. Їм же Ісус довірив підготувати все, в тому числі і кімнату, щоби провести з учнями останню Пасху. За своєю ініціативою Петро та Іван, двоє з 12, були у дворі первосвященника під час нічного допиту Ісуса. Бачити Петра та Івана разом було звичним явищем. Що ці двоє учнів могли дати людям? Що вони давали їм до сходження Святого Духа на них під час П'ятидесятниці? Вони могли дати тільки те, що мали. У Євангелії від Луки в 9 розділі про Івана сказано, що він готовий був дати жителям самарянського селища, які відмовилися прийняти Ісуса. А ті не прийняли його, бо йшов він у напрямі Єрусалиму. Як побачили ж те учні Яків і Іван, то сказали: «Господи, хочеш, то ми скажемо, щоб огонь зійшов з неба та винищив їх, як Ілля був зробив». А ось що Петро готовий був дати і навіть дав, пише про це євангеліст Матвій в 26 розділі. А ось один із тих, що з Ісусом були, витягнув руку і меча свого вихопив та й рубанув раба первосвященника і відтяв йому вухо. Сьогодні перед нами є запитання, а що даю я? Що я можу дати сьогодні людям? Давайте запитаємо про це у перехожих.
Я завжди жертвую те, що я можу. Я ніколи не думав тільки про себе. Справа в тому, що я на протязі своїх от років багато маю друзів. От.
і родичів своїх, і завжди ділилися всім, чим тільки могли, по-християнськи.
То, що я бачу, що потрібно.
Человека любишь, и ты готов прийти на помощь, ты даешь ему то, в чем он нуждается. Также и он тебе, это нормально.
Якщо дійсно ця людина дорога для мене, то я готова досить багато віддати. Багато чого, тому що дуже їх люблю, це мої люди. Я багато чого готова віддати.
Після сходження Святого Духа на учнів у день П'ятидесятниці в їх житті відбулася переміна. Вони стали новими людьми. Привселюдно учні сміливо називали Ісуса Христа обітованим Месією. Вони навіть звинуватили лідерів ізраїльського народу в тому, що ті відцуралися святого та праведного. Вони сміливо продовжували поширювати вістку про Боже Царство, і, здавалося, ніяка людська сила не могла їх зупинити. Коли Петро та Іван ішли до храму на молитву, то побачили біля воріт чоловіка років 40, що кривий був з утроби своєї матері. Він лежав з протягнутою рукою, очікуючи отримати милостиню. На той час не було лікарень, реабілітаційних центрів, де хворі могли би отримати допомогу. Хворих щодня розміщували біля воріт храму, щоби ті, хто йтиме туди, зглянулися над ними і подали їм яку-небудь милостиню, щоби полегшити їх участь. Побожні юдеї молилися тричі на день – о 9 годині ранку, о 12 годині і о 3 годині дня. Вони вважали, що Бог приймає молитву з будь-якого місця, де б вони не молилися. Але водночас були переконані, що в храмі вона має подвійну силу. Окрім того, юдеї вірили в те, що прояв щедрості – це спосіб заробити прихильність зі сторони Бога. Згідно їх богослов'я, вони вважали, якщо добрих справ буде зроблено хоча б на одну більше, ніж злих, то вони все ж таки будуть спасенні. Кривий, що просив милостині, бачив у Петрові та Іванові звичайних прихожан, що йшли на молитву. Він звернувся до них зі своїм проханням: «Подайте милостиню бідному». Його благання про допомогу зупинило Петра та Івана і дало їм можливість засвідчити про їхнього улюбленого Господа і Спасителя. Зверніть увагу на пильність Петра.
Біля воріт храму було багато нужденних людей, але Петро відповів тільки одному. Це говорить про те, що у Петра була духовна проникливість. Християнська письменниця Елен Уайт у книзі «Діяння апостолів» в 6 розділі пише, що цей нещасний чоловік давно мріяв побачити Ісуса, щоби отримати зцілення, але він був практично безпорадним і жив далеко від того місця, де трудився великий лікар. Прислухавшись до його благань, друзі віднесли кривого до воріт храму, але там він дізнався, що той, на кому була зосереджена його надія, відданий на ганебну смерть. Тепер цей кривий чоловік зустрівся з послідовниками Ісуса. На відміну від тих, хто пройшов повз і не звернув на нього увагу, Петро та Іван зауважили те, чого не помітили інші. Вони виявили до нього співчуття і сказали: «Подивися на нас». Це дуже важливий момент. Для того, щоб Бог міг проявити свої дії в нашому житті, наш пильний погляд повинен бути зосереджений на Ісусі або на Його слугах, а не на наших проблемах і переживаннях. Слова, сказані Петром, воскресили надію в цій людині. Він був упевнений в тому, що щось добре повинно зараз відбутися. Але ось що він чує. «Срібла й золото у мене нема». Ці слова, напевно, його розчарували, і він почав втрачати надію. Петро на цьому не зупинився. Він сказав: «Але що я маю, даю тобі». Петро сміливо і впевнено засвідчив не тільки цій людині, але й всім, хто спостерігав за ними. Слова Петра «але що я маю, даю тобі» показують віру, впевненість і надію. Петро знав, що він міг дати, і з готовністю без коливань дав те, що мав. Зауважте, Петро дав цьому чоловікові не те, що він просив, а те, в чому він дійсно мав потребу. Він потребував зцілення тіла і спасіння душі. Гроші не могли задовольнити жодну з його потреб. Зцілення і спасіння для нього – це був подарунок від воскреслого Спасителя. Петро та Іван задовольнили його справжню потребу. Вони згадали обітницю, дану їм Ісусом. Ця обітниця записана в Євангелії від Івана в 14 розділі.
І коли що просити ви будете в імення моє, те вчиню, щоби у Сині прославився Отець. Все, що вони мали, це була віра в Ісуса, віра в те, що Він здатний їм допомогти. Для них цього було достатньо, і своїми діями вони прославили не себе, а Бога. Тому Петро сказав: «У ім'я Ісуса Христа Назарянина устань та й ходи». Зверніть увагу, Петро не сказав в ім'я церкви встань і ходи. Він не зцілив кульгавого в своє ім'я. Він був зцілений в ім'я Ісуса, Його силою і владою. Розповідають, що одного разу папа Інокентій IV запросив до себе на прийом Хому Аквінського, відомого філософа і теолога католицької церкви. Коли Хома увійшов до кабінету папи, на столі він побачив велику купу грошей. Зауваживши зніяковілість гостя, папа сказав: «Хома, ми не можемо сьогодні сказати так, як сказав колись Петро: срібла і золота в мене нема». Подумавши, Хома відповів папі: «Але ми також не можемо сказати те, що пізніше Петро сказав кривому. Але що я маю, даю тобі. У ім'я Ісуса Христа, Назарянина, устань та й ходи». Зверніть увагу на 7-й вірш 3 розділу книги «Дії святих апостолів». І, узявши його за правицю, він підвів його, і хвилі тієї зміцнилися ноги й суглобці його. Цей чоловік ніколи не ходив від народження, а після зцілення він устав та й ходив. І не лише ходив, але, як написано у 8 вірші, він скакав у храмі і хвалив Бога. Це сталося тільки тому, що двоє учнів поділилися з ним тим, що вони мали. Яке значення ця історія має для нас? Як ми можемо застосувати цю історію до себе сьогодні? Цей кривий чоловік чогось чекав від Петра та Івана, і вони його не розчарували. Вони поділилися з ним тим, що мали. Результатом цього було чудесне зцілення. Багато хто отримав свідоцтво про силу і велич імені Ісуса. Також виник конфлікт між учнями та лідерами ізраїльського народу. В кінцевому результаті спасіння прийшло для багатьох людей. Петро та Іван використали віру, яку мали. Це є для нас гарним прикладом.
Сьогодні багато людей також очікують від нас чогось. Чи не розчаровуємо ми їх? Ми можемо дати тільки те, що маємо. Давайте пригадаємо, що ми насправді даємо. Що дає старше покоління молодшому? Підбадьорення чи критику? Друзі мої, нам потрібно пережити п'ятидесятницю в нашому житті, як свого часу пережив Петро та Іван. Господь усіх нас наділив талантами, і Він очікує, що ми інвестуємо їх у служіння для поширення Царства Божого. Використовуючи таким чином отриманий від Бога дар, ми зможемо отримати вічну винагороду. Найбільшою винагородою для викуплених буде побачити серед спасенних тих, з ким вони були знайомі і кому часто розповідали про Бога на землі. Ось яка обітниця записана на сторінках книги пророка Даниїла. А розумні будуть сяяти, як світила небозводу, а ті, хто привів багатьох до праведності, немов зорі на віки віків. Що маємо ми? Чим ми можемо поділитися з іншими? Давайте подивимося на декілька біблійних історій, як герої віри використовували те, що мали. У Самсона, судді ізраїльського народу, в руках була осляча щелепа. Нею він знищив 1000 ворогів і приніс визволення ізраїльтянам від рук филистимлян. У юнака Давида, коли він виступив проти Голіафа, була праща і 5 гладеньких камінців. І він приніс перемогу для свого народу. Маленька ізраїльська дівчинка, яка потрапила в полон і стала служницею в будинку Неємана, сирійського воєначальника, використовувала свою дитячу віру і голос, щоби сказати своїй пані про те, що в Ізраїлі є пророк, який може зцілити її чоловіка від прокази. Внаслідок цього Неєман почав поклонятися живому Богові. У бідної вдови залишилася тільки одна посудина з олією, яка згодом по вірі в слово пророка принесла спасіння від рабства її дітям. У руках Тавити була голка, яку вона вміло використовувала для шиття одягу та поширення вістки про Царство Боже.
У бідної вдови, що увійшла до храму, було тільки дві лепти, і ті вона пожертвувала для Господа. Урок з цих історій в словах Петра: «Що я маю, даю тобі». Але, друзі мої, ми не можемо дати того, чого не маємо. Нам необхідно визначити, усвідомити, що ми отримали від нашого Господа. І тільки тоді ми зможемо використати це для Його слави. Я вірю, що Христос прийде дуже скоро. Ми покликані Богом до духовного відродження та перетворення. Ми покликані впокорити себе перед Богом, коли несемо людям Божу вістку про надію та суд, що міститься в книзі Об'явлення. Ми покликані жити відповідно до високих християнських засад. Закликаю вас сьогодні присвятити своє життя Ісусу і використовувати дані Богом ресурси для поширення на землі вістки про Його царство. Помолимось. Наш дорогий і любящий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за найбільший дар, який ми отримали в Ісусі Христі. Тепер, Господи, Ти закликаєш нас ділитися з іншими людьми. Допоможи, Господи, те, що ми отримали від Тебе, передати іншим людям. Допоможи нам щодня отримувати Твої благословенні дари і ділитися з ними, з іншими людьми, щоб інші люди могли прийти до Тебе і прийняти Тебе як свого особистого Спасителя. Благослови наших телеглядачів і будь завжди з ними. В ім'я Ісуса Христа, молитва наша. Амінь.
Як довго я тебе шукав, жевріла в серці віра, по світі довго я блукав, та кожен день був сірий, і доля, що мене вела дорогою земною, любов у серці ожила. У мене, Боже добрий, дякую тобі, що ти мені повірив, життя моє в твоїх руках, що лине в небеса у вирій. Боже, дякую тобі, що бачу я схід сонця і чую, як луна в садку, спів солов'я душі віконце. Не знаю, скільки ще мені плекати в серці мрію, не згасли багряні вогні, назустріч вітер віє, до тебе по стежині йду, по вірі і так щиро, якщо десь на шляху впаду, спаси, дай серцю миру. Дякую тобі, що ти мені повірив, життя моє в твоїх руках, що лине в небеса у вирій. Боже, дякую тобі, що бачу я схід сонця і чую, як луна в садку, спів солов'я душі віконце. Дякую тобі, що ти мені повірив, життя моє в твоїх руках, що лине в небеса у вирій. Боже, дякую тобі, що бачу я схід сонця і чую, як луна в садку, спів солов'я душі віконце. Дякую тобі, що ти мені повірив, життя моє в твоїх руках, що лине в небеса у вирій. Боже, дякую тобі, що бачу я схід сонця і чую, як луна в садку, спів солов'я душі віконце.
Пам'ятайте, ми можемо дати іншим лише те, що маємо. А для того, щоб мати що дати, необхідно прийти до Ісуса. Нехай Бог вас рясно благословить. До побачення!